Сьогодні 20 жовтня, і дивіться, сижу на роботі, думаю, що то так сильно там просто сидиш і землетрус. А то бачите, що робиться? Вони тут от збивають. І от таке от робиться. Таке витворяють вони тут. А тут уже дивіться, скільки зробили. Приплюснули дуже багато всього. Там сходки побудували, щоб собі сходити вниз. І тут довбуть. Ви знаєте, так шкода, я кожен день записувала, як вони там рили яму, скільки то збільшувалось, скільки зменшувалось, і щось в мене пропали ті всі відео, я нечайно стерла. Шкода, але нічого. Вони багато не зробили. Так що довбуть тут. То так гримить сильно, що аж неможливо. Ой! Чуєте, як гримить? Аж кавалки відлітають. Так що завтра прийду, і тут, напевно, вже все буде облуплено. Тут цілі купи такі понаскладували. Так що тут напроти Каштеляні почалася ще одна будова. Щось мене зацікавило останнім часом. Будови зацікавили. Тут будують якийсь магазин, супермаркет будівельний.
Ось вони вже повикопували різні ями і будуть будувати. Бачите, там вже поробили якісь, позабивали сваї і роблять. Так що сьогодні, 20 жовтня, на такому етапі будова. Бо ми поїдемо у відпустку через тиждень, і нас не буде 2 тижні. І цікаво, наскільки воно швидко побудується. Так що наразі це так виглядає. Потім побачимо, як воно буде, чи швидесенько побудують. Так, сьогодні 21 жовтня. І ось там внизу валять отой припічок і ніяк не можуть повалити. Як його довбуть, то трясеться цілий корпус. Не знаю, чи вони його повалять колись. Вон, бачите, вже вони це все каміння притоптали. Ну і помаленьку роблять. Золота осінь дуже красива. Шкода, що вікно брудне. О, бачите, тут поробили такі доріжки. От. Напевно, там буде машина їздити, тому так поробили. І возити. Ага, може, там будуть такі грузові машини, щоб для будови, тому вони таке зробили, утвердили, щоб тверде було. Красота. Зійшла поверхом нижче, а вони почали працювати, так стояли. Будуть, напевно, вирівнювати той кутик. Яка краса. Шкода, що шкло брудне, але дуже красиво.
І так, дивіться, сьогодні вже проводять каналізацію. Викопали і проводять. Перша труба пішла. Така машина подає бетон, і вони заливають. Так що отак це відбувається. А в цьому вікні довбуть. Бачите, йому то заважає, то він собі забирає таким чином. Бере. Ой, дивіться, дрон. Класно, дрон знімає і все. Вон летить дрон. Ха-ха. То значить, контролюють дроном. Все знімають. Так що так то все відбувається. Я вже три рази повторяю, що це так все відбувається. Сходки собі зробили. Там. Дивіться, вже залили скільки, половину майже. Залили, і воно сохне. Добре, що сьогодні гарна погода. Ось так буде. Каналізацію вже вивели. А осінь в розгарі. Дуже гарне. Гарні кольори. Сьогодні 22 жовтня. Через 3 дні ми їдемо на Лансароте. Ура!
І так, я йду додому. І от сьогодні вже ось так виглядає. Закінчується робочий день 22 жовтня. Ось так воно виглядає. Все.